Всім привіт! Ви на каналі Любимо смачно поїсти. Мене звати Люба. І сьогодні я вирішила піти в Дивоцін, купити там деякі продукти, адже там деякі позиції є дешевше, ніж в АТБ чи в якомусь іншому супермаркеті. Адресу цього магазину я залишу в описі. В магазині нас зустрічає промгрупа. Є багато одіял та подушок по вигідних цінах, як на мою думку. Можна прикупити додому. Подушки та ковдри різних розмірів, але ціна на них приємна. Звісно, зверху синтетична тканина, але я думаю, за таку ціну ми можемо це пробачити. На вигляд одіяла дуже приємно виглядають, різних кольорів. Є господарські відра, і ціни на ці відра також є дешевими. Такі пластмасові вироби в Епіцентрі коштують вдвічі дорожче. В магазині є багато різноманітного товару: ґрунтовка, засоби проти плісняви, господарські рукавиці. Є різні добрива. Багато різного товару цікавого. Не знаю, який він по якості, але ціни приємні. Набір викруток 6 штук 128 гривень. Лійка за 8,90, кришка для банки гривня 70. Різне зимове взуття для господарства утеплене. Є чоловіче і є жіноче. Багато різних консерв, багато тушонок. 1 кілограм згущенки за 56,90. Правда, так, це продукт молоковмісний, не знаю, який на смак. Може, хтось таке любить. Ціна на соду 23 гривні. Це найдешевша ціна, яку я бачила. 500 грам. Макарони 3 кілограми за 69 гривень. Є двох різних фірм і різної форми. Думаю, також це вигідна ціна. Вермішель швидкого приготування за 5,90. Де ще є такі ціни? Грибна, сир і курка. Українське виробництво.
Також є каші на сніданок по 6,30 різних смаків. І супи швидкого приготування різних смаків. Швидше всього, що це польський товар уже. Дуже вигідна ціна на дріжджі сухі. 3,60 за пачечку. Гірчичний порошок 4,10. В магазині є ковбаси, але вони не дуже користуються популярністю. Також у Дивоцін є заморожена продукція, напівфабрикати фірми «Бери вари». Чебуреки, тісто, вареники, пельмені, голубці. Все стоїть у морозильних камерах, у коробках, відкрите. Можна взяти декілька штук на пробу. Правда, коробки не завжди підписані, і якщо чебурек ти зрозумієш, що це чебурек, то вареники є і з сиром, і грибами, і з картоплею, і як зрозуміти, який де вареник. Було б добре, якби магазин вказав, де які є вареники, бо на цих кульочках поки що нічого немає. Сіль вагова по 15,90, знову дешевше, ніж в АТБ. Також є гречка вагова по 64,50 за кілограм. Все розфасовано в такі пакетики. Борошно по 14,70. Можна зразу купити цілий мішок гречки. Можливо, комусь так потрібно. Є вівсянка по 13,90, рис по 51,10. 16,70 крупа кукурудзяна. Арахіс в хрусткій оболонці по 21 гривні, 150 грам. Я взяла із васабі, мені сподобався. Дешеві шоколадки від Рошен по 13,90 та 16,90. Без акції. В АТБ на таку ціну треба чекати акцію. І дешеві соки, тобто нектар, по 22 гривні. Різних смаків: мультивітамін, персик. Ось такі позиції я відмітила. Дякую за перегляд мого відео. Коментуйте, ставте лайки та підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Це дуже важливо.
Всім дякую!